У Решетилівському художньому ліцеї навчання інклюзивне з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Воно найдорожче в області, оскільки один майстер працює з шістьма учнями. Навчаються не лише місцеві, є діти з Києва, Одеси, Волині, Сум та інших міст України.
Вишивкою завжди можна заробити гроші. Замовляють. Людям подобається.
Тут також працюють і навчаються килимарі та художники. Про модернізацію і об'єднання з аграріями мають власну думку.
Різко негативно. Ну, самі посудіть, от куди художники і трактористи. Це ж земля і небо.
Решетилівському художньому професійному ліцею майже вісімдесят років. Минулого року заклад розпочав роботу, щоб внести до матеріально-культурної спадщини України та ЮНЕСКО ручну вишивку білим по білому і деякі елементи, зокрема ламану гілку. Протягом кількох років ліцей повинен звітувати роботами, підтверджуючи, що цей елемент використовується, що його не забули.
Це збереження того, що було давно, не, не говорячи вже про те, що це ще буде популяризація нашої країни. Якщо, не дай Бог, комусь все-таки додума, придумається десь його кудись приєднати, добавити, відбавити, ще щось зробити, то звичайно, що буде не тільки на е, ЮНЕСКО, на тому, тобто не тільки на тій роботі, яку ми готуємося, готуємо для внесення в нематеріальну культурну спадщину України та ЮНЕСКО, ну, хрест, так сказати, поставлено, а буде взагалі на вишивці.
Ще навесні в обласному департаменті освіти заговорили про модернізацію навчальних закладів. Аби скоротити фінансування, Решетилівський художній ліцей пропонують об'єднати з аграрним. Це рішення необдумане, вважає директор Наталія Бігун.
Розроблений в області план по модернізації і оптимізації навчальних закладів. Ну, як говориться, закривати нікого не будуть, просто будуть оптимізовувати. Ну, оптимізація – це, слово оптимізація – це те саме закриття, тільки іншими словами. Спочатку була яка мова? Ну, яка вам різниця, об'єднають чи ні? Яка різниця? Перше, зникне назва. Ну, якщо, наприклад, це художній ліцей, який виконує вишиванки, то це, це зрозуміло. Ніхто в аграрний ліцей не поїде по вишиванки.
В департаменті освіти і науки Полтавської обласної держадміністрації Радіо Свобода відповіли.
Я ж не знаю, хто про що говорив в Решетилівці. У нас навіть в програмі модернізації немає об'єднання художнього ліцея із профільним аграрним.
До кінця дві тисячі шістнадцятого року процес відтермінували. В області чекають рішення міністерства. Есміра та Олег Інзик, Полтава для «Молодь плюс». Радіо Свобода.